Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні 22 лютого за юліанським календарем та 6 березня за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять мучеників, що в Євгенії постраждали, а також мучеників Маврикія і 70 воїнів Фотина, Феодора, Филипа та інших, преподобних Фаласія, Лимнія і Варадата, пустельників сирійських, преподобного Афанасія Сповідника, священномучеників Госифа, Володимира пресвітерів, Іоанна Диякона і мученика Іоанна, священномучеників Михаїла, Іоанна, Віктора, Іоанна, Сергія, Андрія, Павла пресвітерів, преподобномучеників Сергія, Антипи, преподобномучениці Параскеви, мучеників Стефана, Єлизавети, Ірини, Варвари, Миколая Псаломщика, Андрія та преподобномученика Філарета. Ознайомимо з життям преподобного Фаласія. Цей подвижник жив у V столітті та 38 років пробув на горі без намету, без келії, без даху над головою. За його лагідність, за його смиренність Господь удостоїв його дару чудотворення та зцілення хвороб. І багатьох він зцілив. Також багато хто хотів жити під його керівництвом, і він не був в цьому проти, але навпаки своїми руками влаштовував їм келії та наставляв їх у вірі. Багатьох він привів до святості. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. І зараз же, як він ще говорив, прийшов Іуда, один з 12, і з ним багато народу з мечами та киями від первосвящеників і книжників і старійшин. Зрадник же його подав їм знак, сказавши: «Кого я поцілую, той і є, беріть його і ведіть обережно». І, прийшовши, відразу підійшов до нього і каже: «Равві, Равві!» І поцілував його. А вони наклали руки свої на нього і взяли його. Один же з тих, що стояли тут, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відсік йому вухо. Тоді Ісус сказав їм: «Ніби на розбійника вийшли ви з мечами та киями, щоб мене взяти. Кожний день я бував з вами в храмі і вчив, і ви не брали мене. Але хай збудуться Писання».
Тоді, залишивши його, всі повтікали. Один юнак, загорнувшись покривалом на голе тіло, ішов вслід за ними, і воїни схопили його. Але він, покинувши покривало, нагий утік від них. І привели Ісуса до первосвященика, і зібрались до нього всі первосвященики, і книжники та й старійшини. Петро віддалік ішов вслід за ними, аж до середини двору первосвященика, і сидів зі слугами, і грівся біля вогню. Первосвященик ж і весь Синедріон шукали свідчення на Ісуса, щоб віддати Його на смерть, і не знаходили, бо багато лжесвідчили на Нього, але ці свідчення не були достатні. І деякі, вставши, неправдиво свідчили проти Нього і говорили: Ми чули, як Він казав: Я зруйную храм цей рукотворний і через 3 дні зведу інший, нерукотворний. Але й таке свідчення їхнє не було достатнім. Тоді первосвященик став посередині і спитав Ісуса: Що ж ти нічого не відповідаєш? Що вони проти тебе свідчать? Він же мовчав і нічого не відповідав. Знову первосвященик спитав його і сказав йому: Чи ти Христос, Син Благословенного? Ісус сказав: Я. І ви побачите Сина Людського, сидячого праворуч сили і грядущого на хмарах небесних. Тоді первосвященик, розірвавши одяг свій, сказав: Навіщо ще нам свідки? Ви чули богохульство, як вам здається? Вони ж усі визнали його повинним смерті. І деякі почали плювати на нього, і, закриваючи йому лице, бити його, і говорити йому: Проречи. І слуги били його по щоках. Коли Петро був на дворі внизу, прийшла одна із служниць первосвященика, і, побачивши Петра, який грівся, та придивившись до нього, сказала: І ти був з Ісусом Назарянином. Але він відрікся, сказавши: Не знаю і не розумію, що ти говориш. І вийшов геть на передній двір, і заспівав півень. Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що цей з них. Він знову відрікся. Трохи згодом присутні знову стали говорити Петрові: Та й справді ти з них, бо ти галилеянин, і мова твоя схожа.
Він же почав клястися і божитися: «Не знаю чоловіка цього, про якого говорите». Тоді вдруге заспівав півень, і згадав Петро слово, сказане йому Ісусом: «Перш ніж двічі проспіває півень, тричі відречешся від мене», і почав плакати. Негайно вранці первосвященники зі старейшинами та книжниками і весь Синедріон зібрали раду і, зв'язавши Ісуса, відвели і видали Пілатові. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.